Знаєте, є історії, які звучать просто неймовірно. Ось одна з них. Шлях від повної заборони до переповнених стадіонів. Від гри, яку колись називали непридатною, до світових рекордів. Це історія жіночого футболу. Історія про пристрасть, неймовірну наполегливість і, зрештою, про боротьбу за право просто грати. І це, власне, головне питання. Як так сталося? Як гра, яку буквально засуджували, перетворилася на світовий феномен? Ну що ж, щоб розібратися, доведеться зазирнути в минуле, аж на століття назад, у часи, коли все тільки починалося.
Давайте просто уявимо собі картину. Початок ХХ століття. Всупереч усім можливим стереотипам, жіночий футбол тоді не просто існував, він був шалено популярним. Це був, знаєте, такий собі вибух, справжній бум. І здавалося, що його вже ніщо не зупинить.
Дивіться, все почалося ще в 1895 році, коли з'явився перший офіційний клуб. А вже в 1920-му гра вийшла на міжнародний рівень. Та найцікавіше ось що. Один з матчів зібрав, увага, 53 тисячі глядачів. 53 тисячі! Це ж більше, ніж деякі чоловічі команди збирають зараз. Тобто жіночий футбол був справжньою сенсацією. Але, як виявилось, такий шалений успіх був небезпечним.
І ось трапився удар. 5 грудня 1921 року найвпливовіша футбольна організація того часу виносить свій вердикт. І він звучить так. Гра у футбол абсолютно непридатна для жінок і не повинна заохочуватися. Просто уявіть, ці слова стали, по суті, вироком для цілого покоління футболісток. Це був момент, коли стрімкий злет обернувся падінням у справжню прірву.
Але чому? Яка причина? Ну, офіційно все подали під соусом турботи. Мовляв, футбол, він шкідливий для жіночого здоров'я. І, уявіть собі, порушує жіночу грацію. Та насправді, звичайно ж, це була боротьба за контроль. Успіх жіночих команд, їхня популярність, фінансова незалежність – все це почали сприймати як загрозу чоловічому домінуванню в спорті. І тому гру просто взяли і викреслили з історії. На довгі-довгі десятиліття. Але, звичайно, історія на цьому не закінчується. Далі почався довгий, дуже виснажливий період боротьби. Це був час, коли гра існувала, знаєте, всупереч усьому, і просто чекала свого шансу, щоб повернутися. 50. Просто на секунду вдумаємося в цю цифру. 50 років. Півстоліття офіційної заборони. Це ж цілих два покоління талановитих футболісток, які просто втратили свій шанс. Шанс грати на великих стадіонах, представляти свої країни. Це ціла епоха, яку просто викреслили з історії спорту. І ось вирішальний момент настав аж у 1971 році. Тільки уявіть, після півстоліття боротьби заборону нарешті скасовують. Це стало таким собі каталізатором, який запустив абсолютно нову хвилю розвитку. І це була не просто перемога справедливості, це було справжнє відродження мрії для тисяч, а може й мільйонів дівчат по всьому світу.
І от коли гра нарешті повернулася з тіні, з'явилася ідея, а чому б не провести головний турнір – чемпіонат світу? І знаєте, саме це рішення змінило абсолютно все. Воно вивело жіночий футбол на по-справжньому глобальну арену.
Давайте просто порівняємо, який неймовірний шлях було пройдено. Отже, перший офіційний чемпіонат світу 1991 рік. Все було, м'яко кажучи, скромно. 12 команд, матчі скорочені до 80 хвилин і 0 призових. Нуль! А що ми маємо сьогодні? 32 команди, повний формат, 90 хвилин, мільйонні призові. Це не просто зростання, це справжня революція, яка відбулася менш ніж за 30 років. Вражає, правда?
Та за цим вражаючим зростанням стоять не тільки сухі цифри статистики. За ним стоять неймовірні рекорди і, звісно, легендарні особистості, які й стали обличчям цієї нової епохи.
90 185 – це не просто число, це справжній символ. Саме стільки глядачів прийшло на фінал чемпіонату світу 1999 року в США. Думаю, саме в цей момент світ остаточно усвідомив – жіночий футбол – це серйозно. Це велика гра.
А ось ця цифра, вона вже не про стадіон, вона про всю планету. 1 мільярд 120 мільйонів. Понад мільярд людей? Саме стільки дивилося по телевізору чемпіонат світу 2019 року. Гра, яку колись намагалися сховати від публіки, тепер приковує до екранів людей на всіх континентах. Ось що таке справжня глобальна сила. Ну і, звичайно ж, не можна не згадати героїнь, які творили цю історію. Легендарна Марта з Бразилії, вона першою і серед чоловіків, і серед жінок забивала на 5 різних чемпіонатах світу. Її співвітчизниця Форміга зіграла на семи мундіалях. Це ж просто космос. Або Бренді Честейн зі США та її культовий переможний пенальті у фіналі 99-го, який став символом цілої епохи. І, звісно ж, Меган Рапіно, зірка, чий вплив виходить далеко-далеко за межі футбольного поля. Всі ці імена, вони вже назавжди в історії.
А тепер давайте перенесемося до України. Адже наша історія жіночого футболу теж сповнена і викликів, і досягнень, і вона є дуже важливою частиною всього цього глобального руху.
Так от, розвиток гри в Україні, можна сказати, тримається на трьох китах. Перший – це сильна внутрішня ліга, де, як правило, тон задають харківські клуби. Другий – це наша збірна. Вона міцний гравець на світовій арені і стабільно тримається в топ-30. Ну і третій, мабуть, найважливіший для майбутнього – це стратегічне рішення зобов'язати всі чоловічі клуби прем'єр-ліги створювати жіночі команди. А це вже серйозна інвестиція в нові покоління.
І хоча наша збірна поки що не грала у фінальній частині чемпіонату світу, це зовсім не означає, що український прапор не був помічений на його найважливіших матчах.
Ім'я цієї українки знає без перебільшення весь футбольний світ – Катерина Монзуль. У 2015 році саме вона судила фінал жіночого чемпіонату світу. Це ж найкращий доказ того, що український внесок у гру може бути на найвищому, просто на найвищому рівні. І це ще одна така собі розбита стіна, яка доводить: для справжнього таланту і професіоналізму меж не існує.
Що ж, давайте підсумуємо. Весь цей довгий шлях від темних часів повної заборони до сліпучого світла рекордів і світової слави – це ж історія не просто про спорт, це насправді історія про неймовірну стійкість людського духу.
Бо в основі всього цього лежить одна дуже проста, але водночас фундаментальна ідея – право грати. Просто право виходити на поле, змагатися, перемагати і бути частиною улюбленої гри. І неважливо, якої статі. Історія жіночого футболу – це, знаєте, таке потужне нагадування, що навіть найміцніші стіни упереджень можна, виявляється, зруйнувати. І вона залишає нас усіх з одним важливим питанням, яке стосується кожного. Які ще бар'єри і в спорті, і в житті нам з вами ще належить зламати?